Обана, а що це за дирки тут? А що за п'ятна? Це що? Болячки чи кліщі? Шановні аграрії, двадцять четвертий рік повторяється. Кліщі вертаються, переноспора вертається, насікомі, всі знищують наші посіви. Що це таке? Це причина теплої зими. Кліщі повинні вимерзнути. Зими не було, кліщі атакують. Солонянський район, Одеська область, Дніпропетровська область, Полтавська область, Одеська. Везде кліщі. І для того, щоб вам розібрати, хвороба це чи шкідники, ось вам треба такий ось дешевий на свій смартфон, тільки не на кнопочний нацепили, на смартфончик ось. І придивляєтеся. Придивляєтеся, де? Під листком, шановні аграрії. Саме під листок треба заглянути і подивитися. Тут можна і мурашок, і яйця побачити, усе побачити. Но кліща розлічити можна. Ми його вам на картинці зараз покажемо. І так, шановні аграрії, що в нас в цьому році? Перепад температур, дощі були. І пішли у нас хто? Пішли у нас, шановні аграрії, переноспорози. От переноспорози, оте, що пилить під листком і карлик якийсь соняшника, і зверху появляється спочатку на перших стадіях посвітління листка, шановні аграрії, обирайте собі цимоксіл. Цимоксіл, діюча речовина, цимоксаніл і флутріафол. А це каже, що він не тільки переноспору забирає, а й справжні грибки. Фомоз, фомопсис, альтернаріоз. Тобто і справжні, і несправжні гриби, препарат один. Пів літра, пів кілограма на гектар, він сухий, додавайте обов'язково прилипач. Бешених сумішів, шановні аграрії, не робіть ніяких. В чистому віді вода і цимоксаніл, і переноспороза у вас не буде. Соняшник піде рости в рості і не знищить вас урожай. Ну а що ж от кліща? Кажи вже, кажи, що от кліща, що в цьому році предлагаєте, що тулите в цьому році? Шановні аграрії, його не так багато в Україні, ніхто його не туле. Ось о, самий модний, самий недорогий препарат, шановні аграрії, піризокс. Значить, дивіться, саме на кліщі це акарацид. триста грам, чотириста грам з прилипачем і знищуйте кліщі. Даний препарат двохкомпонентний, тому контролює, шановні аграрії, як імаго, так і саму самку, коли вона ще не здорова. Молодих особів, плюс її потомство, шановні аграрії, плюс яйця, все забирає одним препаратом. Дозволено за рік вносить дві обработки. Робіть, обробляйте свої посіви, щоб їх не знищив кліщ. Не болячка це, кліщі, шановні аграрії, дуже схоже. Заглядайши під листки, ви все, заглянувши під листок, ви все побачите. Чудовий препарат, двохкомпонентний, гарно працює, вносьте ввечері, воду не жалійте, шановні аграрії. Тут должно скільки води, щоб її гух, і аж під соняшник, і аж під листки. Не треба оці столітрові форсунки. Їх викиньте поки до, до гербіцидів. Значить, акарациди вносяться великою кількістю води. Для чого? Для того, щоб велика кількість води задула її аж під листок, шановні аграрії. Маленька кількість води вам ляже на поверхню, а кліщ сидить під листком дулі нам тикає. Хіба це робота? Тому агрован рекомендує не зменшуйте вилив води, а навпаки збільшуйте для того, щоб якісно забрати кліща. Препарат гарно працює і сто відсотків спрацює на вашому полі, якщо ви будете дотримуватись інструкції. Інструкцію читайте, ось на обороті тут все розписано. І, шановні аграрії, якщо ви таким ось суперовим препаратом побачили, що у вас не кліщ там біга, а інше насікоме, контролюйте його інсектицидом, не акарицидом. Оцей препарат вам тлю контролювати не буде. Обирайте Канонір Дуо, Андерс і Тіаклотрін М. Вони, шановні аграрії, саме по шкідникам сосущим. От їм, пожалуйста, Канонір, Тіаклотрін, все забере. А от уже якщо кліщі, не путайте, от кліща, піразокс. І, шановні аграрії, якщо ви думаєте, що кліщ у вас іщезне з поля, він сам не іщезне. Це треба, щоб такі дощі пролили, щоб його змило. Тоді він погибне. А так ось, о, піразокс. Іде жара, ідуть кліщі, піразокс закупайте і кліща знищуйте. Хвороби ж, ось о, двокомпонентний фунгіцид, цимоксіл, справжні і несправжні гриби, переноспороз і справжні гриби обробляйте і знищуйте. І тобі, і тоді ваш урожай буде високим, рекордним, і ви завжди будете розвиватися, ваше господарство буде розвиватися. На цьому відео заканчую. Дякую вам за перегляд, шановні аграрії, мирного неба, благополуччя і всього найкращого. До побачення.